Да.
Будеш чемний.
Будеш чемний, кажи на камеру.
На камеру кажу, буду чемний, мам, буду слухатись.
Так, буду чемний.
Кажи сюди, буду слухатись. Кажи, буду, буду
Ні.
Буду вчитися.
вчитися гарно.
На шість.
Визубру всю зар... На які шість?
Та ж прикол був.
Ні-ні-ні, кажи, на все в мене буде супер-пупер.
Зарубіжної буде хоч би вісім.
Ні, десять.
Ой, дев'ять.
Десять.
Вісім з плюсом.
Десять. Подивись на
Дев'ять.
Подивись перед ним.
мене в камеру. Десять. Кажи, я вивчу на десять. Все, ти вже не хочеш? Ходи сюди, Марчик, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ходи, то тато тобі щось має.
Ходи.
Який то? То що два?
Ні, ну то той, що ти хотів.
Ура! Клас! Скільки гігабайт?
Марк, зарядка. Марк має новий гаджет, щоб заряджати.
п'ятдесят чотири. Нормально.
Тобі хватить, ти і так все витираєш.
Ага.
Ти щасливий?
Буде шістдесят F P S на грі на карпаркінг.
Ти щасливий?
Ага, Face I D. Тепер Face I D. Так, пароля нема.
Я пішла там какасі, все.
Все.